Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз у нашій блогосфері знову, ну, виникла якась така хвилька, так, намагання згадати і порівняти війну Ізраїля із Іраном і України із Московією. Ну і ніхто чомусь не звертає увагу на, як на мене, головну принципову відміну. Звичайно, Іран більший, 1,65 мільйони квадратних кілометрів, тобто він більше як на мільйон квадратних кілометрів більший за Україну. Так, і населення понад 90 мільйонів, майже втричі більше від населення, ну, нинішньої України, як кажуть, у межах тієї частини, яка контролюється українською владою. Так ось, існує головна відміна, яка не на користь Ірану. Як би він там не намагався надувати щоки, і що б там московські блогери не писали про те, яка це розчудова країна, яка перемогла Ізраїль і Сполучені Штати Америки заодно, <laughs> так, і Дональда Трампа в тому числі. Але ж існує принципова відміна, ще раз вам нагадую, принципова відміна, яка полягає в тому, що над територією України літаки Московії не літають. Не літають, вони бояться навіть підлітати до кордонів України. Вони стріляють або там за 1000 кілометрів, або за 60-70 кілометрів випускають ці плануючі бомби, планіруючі бомби. Так. Тобто повітряний простір України, я маю на увазі відносно авіації, належить Україні. А повітряний простор Ірану, простір, <clears throat> під час цієї 11-денної війни із Ізраїлем повністю <clears throat> безроздільно належав Ізраїлю. І в цьому величезна відміна. Там навіть ніхто не згадував про те, що там ракети літали, дрони літали і все. Говорили про авіацію. І головним чинником перемозі Ізраїля і Сполучених Штатів Америки над Іраном була саме авіація, не дрони, не ракети. І Трамп бомбардував своїми Бі-2 літаками, а не запускав там ракети. Ну, ракети теж були, але я маю на увазі томагавки. Але головний ефект Фордо – це була авіація. Так що тут існує принципова різниця, і вона, ця принципова різниця, пов'язана також із тим, хто з ким дружить, хто з ким зв'язався. Іран з дурного розуму, ну там я не бачу якихось інтелектуальних висот у тих хлопців, які керують Іраном, і їхній вся думки і менталітет спрямований, кажуть, говоря по-русски, взад, так, а не вперед, то вони зв'язалися із цими московитами-андрофагами, які їм поставили свої аналоговнєтні оці установки СС-300, СС-400, там в них вже і 500, здається, і 600, вони для дурних перейменовують, називають, перефарбовують, міняють якісь там зовнішні атрибути, а все воно як було лайном, так воно лайном і залишається. Ну, подивіться, якщо ти щось маєш в голові, так, і вже ось 3,5 років війни, а українські безпілотники вільно літають по всій практично європейській частині Московії, так, знищують заводи, НПЗ там, і так далі, і тому подібне, то в тебе, якщо в тебе хоч трохи розуму є, має виникнути запитання: а чому це так? Що в них немає засобів протиповітряної оборони? А якщо є, то значить вони недієві. Або це персонал, ну, некваліфікований, або це техніка нікуди не годиться. Але якщо ти навіть закупив техніку у Московії, то треба відповідних людей, які б навчили користуватися цією технікою. Ну, я прості, здається, прописні істини говорю, а на прикладі Ірану. Але ж ці хлопці так нічого і не зрозуміли, схоже. <laughs>